Вітаю всіх! І так, листопад категорію продовжуємо. Ще два відео. Я забула про основну таку категорію, яку я перейняла в однієї своєї колеги. Вона мені сподобалась, я досвід перейняла. Тому що я дивилась рік перед тим, як починати знімати, і дещо мені подобається, дещо своє додаю. Я вважаю, що досвідом треба ділитись. Ось так. І так, три головні події для України у листопаді двадцять п'ятого року. Три головні події. Які у нас? Три головні події. Давайте дивитись. Колода результату дверей. Перша подія. Розчарування чомусь. Нестабільність. І третя. Серйозні пропозиції. Вирішення питань. На, на дні колоди десятка пентаклів. Це круто. Це стабільність, це результати наші реальні. Дивіться. Давайте розглядати ці події. Перша – розчарування, розпач, чого, втрати чогось. Ну, не без цього. Любі мої, ну не без цього ж. Надії на щось, думки, кубки. Так, що у нас тут? Кубки, кубки, емоції. Одні кубки, емоції. Дивіться, як нас зашкалюють емоції. Надії на щось. І такі, знаєте, король мечів – це надії на наших військових, на вирішення питань, на щось таке. Емоцій багато. Така емоційна буде місяць. Тому що спочатку погано, потім надія, і потім, дивіться, десятка кубків іде щодо вирішення питань. Далі, друге. Двійка пентаклів, така нестабільність. Дуже серйозна нестабільність, постійно якісь зміни. Давайте розшифруємо. Позитив. Як повернення додому чогось. І рух незрозумілий, тому що маніпуляції. Брехня, маніпуляції, хитрощі, все сюди. Розумієте, що багато чого ми отримаємо шляхом маніпуляцій. Не все чисто, не все гладко. Фільтруємо абсолютно все. Паж кубків. Пропозиції щодо результату. Відчуття жертви. Дивіться, які старші аркани пішли. Оце вже про якийсь результат іде. Вихід зі стану жертви з допомогою хитрих дій. Майте на увазі, що війна Виходить вже на інший рівень. Трансформації, зміни, повна зміна ситуації до Верховна Жриця. Я закриваю. Все, закривається питання Верховна Жриця. Чому? Тому що тут вирішення іде питання війни. По Верховній Жриці я маю право її не розкривати. Це таємничість і події, які ми повинні побачити. Це чекаємо більше до кінця року. Мені оце йде, хоч ви трісніть. Ця подія, яка матиме результат для нас, звісно, не без жертви, звісно, не без хитрощів, не без цього. Тому що і з нашої сторони, і з іншої сторони це є. Майте на увазі. Ми очікуємо ось тут, до речі, повернення полонених давайте сюди брати. Тих, хто мог, би, мог бути загиблий, зникли безвісті. Сюди також. Тут обміни полоненими додаємо. А тут надія. Величезна надія на щось. Після великого розчарування з'являється надія. Дуже цікаво, правда?